Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Зенітно-ракетний комплекс Crotale. У перекладі із французької «Гримуча змія». Цей зенітно-ракетний комплекс призначений для знищення повітряних цілей, що летять на малих і гранично малих висотах від 5 км до 15 метрів. І ось на днях Україна отримала від Франції зенітні системи Crotale для захисту нашого рідного неба, шановні мої друзі. Тактично-технічні характеристики зенітно-ракетного комплекса Crotale. Довжина 6 метрів 22 сантиметри. Ширина 2 метри 72 сантиметри. Висота 1 метр 93 сантиметри. Кліренс 0,450 метрів. Швидкість руху 70 км на годину. Запас ходу 600 км. Висота ураження цілі від 0,015 до 5 км. Дальність дії від 0,5 до 10 км. Довжина ракети 2890 мм. Діаметр корпусу 150 мм. Розмах крил 540 мм. Маса ракети 84 кг. Маса бойової частини 15 кг. Максимальна швидкість ракети 750 метрів за секунду. Тому подякуємо нашим союзникам Франції, що дали нам ці зенітно-ракетні комплекси ЗРК Crotale. А я дякую всім за увагу, всім мирного неба на нашій рідній Україні. А ви, шановні мої друзі, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться мої відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. А я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.